Всім доброго ранку. Ми вже всі втрьох на ногах. <laughs> Вікуська, як завжди, вже й поснідала, вже й гуляє. Що треба казати?
Добрий ранок.
Добрий ранок. Погода в нас сьогодні, ну, така теплесенька, сонечка не дуже, як ви бачите, ну нічого. Ми в повному <laughs> бойовому. А взагалі, ранком на вулиці, як Вікуся каже, ранком дуже хорошо. Ранесенько, співають пташки, така красота. Ми з Вікуською ходимо ще, як ото у нас зарядка. Ой, ну треба ж йти вже <laughs> на кухню, треба щось приготувати. І вам треба щось показати. От. Так що будемо йти працювати. Так, я вже на кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо в такому, <laughs> як ото, в листовому тісті. Там воно і фарш, і картопляні шарики такі. Я навіть не знаю, як його назвати. В общем, <laughs> придумаю якось. От. І для цього нам треба, ну, потрібні такі продукти. В общем, 300 грам фаршу, пів кіла вареної картоплі, пюре. Просто, звичайно, просто зварену, сухеньку, без нічого. 100 грам сиру, дві великих цибулини, один великий помідор і зелень, петрушка тут у мене. І сіль, перець, в общем, ті приправи, якими ви користуєтесь, які ви любите. І, звичайно, або листове, або листове дріжджове тісто 400 грам. Так, взяли картоплі пів кіла, беремо твердий сир і сюди натираємо. Щось буде смачненьке. Ні, воно дійсно смачне. Зараз я вам покажу. І сюди будемо нарізати нашу петрушечку. Так, натерли сюди сир. Так, тепер беремо нашу петрушку і ріжемо її. І вкидаємо до картопельки з сиром. Воно таке виходить, дівчатка, гарне, дуже. Таке, що можна навіть і на святковий стіл приготувати, як і на звичайний день, так і на святковий. Воно дуже гарне і смачне. Так. І сюди. Зелені кидаєте, скільки вам хочеться і яку хочете. Так.
І це все добре перемішуємо, щоб воно було однорідної у нас маси. Так, отак от ми змішали це все. Потім беремо фарш. Сюди натираємо ці такі дві цибулинки і такий помідор. Так, беремо і натираємо так цибульку і додаємо до фаршу. Дві цибулинки як дотрете, дотру, потім покажу, як я буду терти помідор. Та теж на дрібні, там без всяких заморочок. Так, тоді беремо помідор. Я вже сюди додала цибульку і натираємо помідор. Його небагато треба, ну один помідорчик треба. Так, і помідор сюди додали. Тоді беремо, солимо. Картошку ж як варили, теж посоліть обов'язково, щоб вона у вас була. Так, перчику я трішки добавлю. І добавлю трошки прованських трав. Небагато таку. Все це перемішуємо до однорідного. Фарш, який у вас є, чи свиний, чи курячий. Який є. Так. Так, беремо тісто наше і отак трошечки його розкатуємо. Можна трошки муки взяти, щоб воно хорошо у вас качалося. Так, беремо його, розрізаємо отак от. І отакими як квадратиками роблять. Так, як вам зручно. Так ви і робіть. Отак о.
От так, все. Іди гуляй.
Так, беремо тісто на низ. Отак от наложуємо фаршу. Так, як, ну, я знаю, ложку тут воно виходить. Отаку. Потім беремо картоплю. Теж це все я роблю руками. Можете вдівати перчатки, я не буду. Отак, о. І сюди отако. Потім сухими руками беремо отак, зробимо. І кожен крайочок усюди до цієї, так, ну, до вершинки, отако. Щоб у вас воно вийшло як колобочком. Так же само і тут. Отако. Де там що, підліплюйте, підліплюйте, щоб воно отако у вас трималося хорошо. Щоб не, ну, нічого не витікало, бо фарш у вас вже ж буде соковитий. Цибулька, там помідорчик, отак от. Тоді на деко на наше вилажуємо оцим низом униз. Отак. Отак от виходить. І так ми робимо кожен. Наступний там взяли, положили фаршику. О, потім сюди Знову шарик із картошечки. Отако. Ручки помили, витерли, щоб були сухенькі. І знову. І так до кінця. Щоб оце. Саме головне, щоб ви тут хорошо защипнули. Не бійтеся. Прямо так цей, щоб той сок у нас не витікав, щоб він у нас залишився всередині. Отак. О. Так, зробили кругленьким і знову на противень. Як я дороблю, тоді я вам покажу, що я буду робити далі. Так, потім беремо, я ось два маленьких вікуськи зробила, отак от ножом гострим розрізаємо, так легесенько. Ну, ніж должен у вас бути гострий. Отак от розрізали. Так як я оце, як завжди, як тільки ніж куплю <laughs> і пальця вріжу, значить, ніж гострий. Ну, цей дійсно гострий. От, отак от розрізали кожну. Так, і тоді отак беремо, отак от легесенько, отак от ці кінці, що ми розрізали, отак от відгинаєте. Щоб воно вийшло у вас таке квіткою. Отак. І так кожен. Так, беремо жовток одного яйця і мажемо вокруг тут, отако. Ну, якщо там у вас прихиляється, нічого страшного. Просто так, щоб воно, ну, отак от. І зараз ми туди ще всерединку треба якогось сирка. Ну, в мене є моцарела, ну, там і треба моцарела. Ну, якщо у вас немає, можна і без цього. Ну, а якщо є, то це хорошо. Зараз я покажу, як. Отак от. Отак, по бокам мастите. Ой, який жовток, бачите, який жовтенький, будуть гарні. От. І так кожен. Так, коли намазали, беремо цю моцарелку, отак напополам розрізаємо. І отут, де оце маленькі, то тут по одній. Ну, можете і по одній. Не обов'язково там, ну як, не по цілій, а по половинки, бо я не так сказала. Отак от воно. Щоб воно було гарненько, отак. О. Все, вже вони в нас готові. Зараз ми їх в духовочку запечемо і будемо смакувати. Так, ось вони в нас підготовлені. Так, дівчатка, взагалі, то воно тут пектись, ну, як такого немає чому. Но в духовці, так як я завжди кажу, у кожного духовка своя. Може бути і 20 минут, може в кого 15, а може в кого і 25, і 30. Так, ось таке воно у нас, дівчатка, хлопчики, вийшло. Дуже гарно, пахне на всю кухню. Гарно дуже.
Ну, пробувати ми не будемо. Ми будемо сідати снідати зараз. Вікуськи я ось зробила, ви бачили, що поменше, то вони отакі в неї малесенькі. От, так що будемо ми сідати снідати. А вам, якщо сподобався рецепт, то беріть і готуйте. Якщо ви думаєте, що ми відпочиваємо тут, що нас не видно, що нас немає, ми всі в трудах. У мене щоки <laughs> всі красні. Ми працюємо сьогодні на кухні. У нас заказали люди фуршет, то ми працюємо. Завтра все побачите, <laughs> як ми все зробили, як приготували. Вікуська вон в платку теж. Я теж була в платку, але зняла, думаю, що хоч трошечки. От. Вікуська як хазяйка, йди покажися. Так що допомагає нам теж <laughs> морально, да, Вікуська?
Да.
<laughs> Так що ми працюємо. От.
І
А, і бабуся ж, ну, звісно, і бабуся обов'язково наша теж працює, да.
і бабуся.
Вікуся нам допомагала, і ми з бабушкою працюємо. І ще в нас багато, ще роботи багато. От. Вже як завтра це все відвеземо, покажемо вам, що ми приготували, як ми цей, правда, тільки будуть готові вже блюда, тому що знімати рецепти просто немає часу. От. Ну, а на сьогодні будемо закінчувати своє відео. Ви бачите, сьогодні мене у хусточці, і Вікуська була, але вона її зняла. От. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. До завтра!
Давайте и пишите комментарии и на видео.